Розсуд — це змістовні дебати на усі актуальні теми. Тут не вийде говорити нісенітниці. В кінці буде переможець. Всього чотири-п'ять раундів по півтори хвилини. Бали нараховуються за факти, підкріплені науковими дослідженнями, уважність до слів опонента. Інші критерії можете побачити на екрані. Мета – показати, наскільки важливо бути свідомим у своїй позиції і вміти її доводити, а не просто вірити, що щось чорне, а щось біле. Переможе той, хто краще аргументує, а не той, чия позиція нібито правильна.
Round one. Fight!
В цьому світі чорно-білого мислення, особливо у сфері харчування, продукти ділять на або безумовно корисні, або безумовно шкідливі. Я хочу донести інформацію до людей, що все не так однозначно і щодо цукру в тому числі. Ми знаємо, що цукор – це пусті калорії, це всього лише вуглевод, рафінований, який не містить собі ні вітамінів, ні мінералів. Але ми не забуваємо, що солодкий смак ми любимо безумовно. З народження, з материнським молоком ми знайомимося з цим смаком, він нам подобається відразу, потім ми його досвідчуємо впродовж свого життя. Ми любимо цей солодкий смак, він нас оточує, кругом нас солодощі, смачна їжа, і людина, яка, думаючи, що цукор безумовно є шкідливий, намагається собі відмовити в тому, що вона любить, відчуває депривацію, позбавлення чогось важливого, чогось любого їй, її душі. Вона відчуває цю депривацію, терпить, терпить, зривається, наїдається солодким, картає себе, думає, що в неї відсутня сила волі, що вона слабка істота, мучить себе, мучить себе, заїдає цей стрес і виходить на друге коло. Чи не розумно нам, враховуючи, що в цукрі немає нічого шкідливого, це просто фруктоза і глюкоза, це не є, є якась отрута, дозволити собі споживати ці продукти в обмеженій кількості, при цьому не, відчу-, не відчувати а, якоїсь депривації і впевнено рухатись до своїх цілей в покращенні здоров'я, враховуючи, що Всесвітня організація охорони здоров'я дозволяє десять відсотків калорій отримувати з добавленого цукру.
Так, безумовно, що нічого такого критичного немає в цукрі, але все ж таки ВОЗ не просто так обмежує вживання цукру, так? Те, що занадто, то не здраво. І є дослідження дві тисячі шістнадцятого року, здається, ВОЗ опублікував, що майже тридцять дев'ять відсотків населення світу мають ожиріння і страждають на надлишкову вагу. І цукор є одним з ключових факторів ожиріння. Та тому саме ВОЗ і вирішила обмежити споживання доданого цукру до десяти відсотків, а краще до п'яти відсотків. Не тільки стосовно ожиріння, а також цукор впливає на серцево-судинні захворювання, інсулінорезистентність як наслідок розвиток цукрового діабету другого типу. І не тільки, до речі, і на когнітивні функції, тобто на роботу мозку і так далі.
Round two.
Так, однозначно, коли, коли ми говоримо про ожиріння і відношення цукру, доданого цукру до ожиріння, ми розуміємо, що це продукт, який має е, низький індекс ситості, він призводить до, до переїдання, але, знову ж таки, коли людина, маючи зайву вагу, хоче схуднути і при цьому покращити своє здоров'я і в плані серцево-судинного здоров'я, і здоров'я печінки, і ризиків діабету, це все ризики, які зумовлені зайвою вагою в основному, то чи не доцільно нам опустити людину в дефіцит калорій, дозволити їй споживати трохи смачної калорійної солодкої їжі, щоб вона, знову ж таки, я повторюю, не відчувала себе депривованою і впевнено, не зриваючись, рухала до, рухалась до своїх цілей в схудненні, покращуючи здоров'я і фігуру.
Тут я можу погодитися, але а, дуже класна теза прозвучала про депривацію. Да? Є дослідження про те, що є нібито залежність від цукру. І в нас в мозку, да, є така мезолімбічна система, яка відповідає за винагороду. І ось якраз цукор відноситься до цієї категорії, а також різноманітні заборонені речовини і наркотичні. Відбувається, в принципі, те саме, да? Відбувається умовна залежність людини від цукру, тому що вона хоче відчувати це дофамінове таке винагородження, да? І може сісти на цей гачок. І ось ці механізми, вони дійсно схожі. Тобто є переїдання, є тяга, є толерантність, є е, абстиненція, та, коли, в принципі, ми вже забираємо потім цукор, і людина може відчувати якісь негативні симптоми, типу головний біль, зниження настрою і так далі, коли забирають. То навіщо нам вводити людину в такий взагалі такий стан?
Знаєте, між звичкою і залежністю там дуже тонка грань, і людина залежна, по суті, від всього, від того, що вона в тому житті любить. Є люди, і всі ми ці люди, які залежні від сексу, тому що ми спробували цю штуку, вона нам сподобалась, і наш мозок, так само оця мезолімбічна система і та активація тих всіх нейронних зв'язків, вона вимагає повторення цієї дії. Коли ми говоримо про їжу, смачну їжу, не тільки мова про солодке, про будь-яку смачну їжу, це і суміш і цукру, і жирів, і жирна їжа, вона активує ті всі рецептори, ті всі механізми мезолімбічної системи, винагороди і так далі, яка, ну, відповідає, в принципі, за винагороду і за, назвемо це залежність, можна назвати це звичкою. Це мова не про солодке як таке, а про будь-яку смачну їжу. Бо чим більше в їжі калорій, тим вона смачніша, тим більше вона зачіпає ті механізми. Ми спробували котлетку, нам вона засмакувала, і наш мозок вимагає цю їжу ще і ще і ще. В такому випадку ми можемо сказати, окей, якщо ми стаємо залежні від смачної їжі, давайте взагалі її не споживати, їсти тільки овочі, фрукти і, і іншу ЗШПП їжу. Питання тільки в тому, скільки ми протримаємось на такому харчуванні. І порівнювати цукор І харчовий продукт, ну, з наркотиками з точки зору залежності це, ну, явно недоречно, тому що їжа, ми від їжі залежні на біологічному рівні, а наркотики – це все-таки підміна, це втручання в механізми еволюційні, які були призначені не для таких речовин. Ми ті речовини навчились продукувати штучно.
Так, помітила для себе тезу про секс. Чудове порівняння, але секс нам не дає нічого поганого, да? Тобто це, ну, це наш інстинкт, в принципі, і навпаки, залежності такої якби немає, і це користь для організму. Щодо цукру. Залежність від цукру. Що нам дає залежність від цукру? Це, як ви так само сказали, це пусті калорії, абсолютно ненутритивно цінний продукт, да? Не містить ні вітамінів, ні мінералів, ні клітковини, нічого. І е, насправді згадала, що Гарвард також каже про те, що вуглеводи для людини, да, вони без, безумовно важливі, але отримані з цукру або якихось солодощів, солодких напоїв, вони абсолютно не потрібні людині. Тобто десь солодощі і е, солодкі напої, вони знаходяться в цій піраміді їхній е, як не обов'язкові, а в гарвардській тарілці взагалі відсутні цукри.
Все-таки ви мене не хочете почути. Я знаю, що цукор нам не потрібен, і ми можемо прекрасно, прекрасно без нього обійтись. Але він нас оточує, а любов до нього безумовна. Ми його любимо. Ми встигли полюбити. Ну, якщо дитині маленькій дати цукор на язичок, вона посміхнеться. Ми це любимо. Воно нас оточує, і ми собі в цьому відмовляємо, тому що, ну, там ж немає нічого корисного, без нього можна обійтися, і зловживання негативно впливає на здоров'я, на фігуру, так. Але воно кругом нас. Ми відчуваємо цю депривацію, ми сідаємо на марафон чотирнадцять днів без цукру, на п'ятнадцятий день ми напихаємось пончиками. Тому що чотирнадцять днів ми позбавили себе того, що ми любимо дуже сильно. І якщо говорити, чому е, от рекомендація десять відсотків від калоражу віддавати на солодке, це в принципі норм, і це розумно навіть з точки зору контролю маси тіла і здоров'я. Ми можемо подивитися на антропологічні дослідження. Антропологи, вони досліджують племена Хадза в північній Танзанії, які п'ятнадцять відсотків калорій отримують з меду, що по суті є цукор. І вони абсолютно здорові, тому що якщо я не зловживаю солодким, веду активний спосіб життя, споживаю багато овочів, фруктів і іншої натуральної їжі, я буду здоровий, споживаючи обмежену кількість солодкого. Нема причин позбавляти себе того, чого навряд чи ми зможемо себе позбавити на постійній основі. І ці от качелі, я позбавив себе цього, терплю, потім зриваюсь, наїдаюсь, картаю себе. Це навіть з психологічної точки зору недоцільно.
Я погоджуся, але, знову ж таки, як ви кажете, нас оточує багато солодкого, багато смачного.
І тут виникає в людині проблема така, да? Вона не може контролювати це споживання цього доступного цукру. Бо, як ви кажете, раніше цукор, він був такий малодоступний для нас. Да? У нас закладені такі, якби, еволюційно рецептори про те, що нам солодка їжа е, сигналізує, що цей продукт безпечний, да? І також сигналізує якби любов до материнського молока, бо воно є солоденьке, да? Щоб дитина любила це молоко і їла. Ось, але коли еволюція пройшла, і в нас вже є купа таких е, продуктів обробки, да? Ми можемо отримати цей цукор навіть не з солодкої їжі. Ковбаса, соуси, всюди є доданий цукор, і людина це не контролює. І солодка їжа, та, як ви кажете, вона е, нам приємна, вона викликає в нас задоволення, але це задоволення, воно може перерости в психологічну залежність. Ми, коли хочемо себе винагородити чимось, ми йдемо за кусочком тортика або шоколадки. Ми навряд чи подумаємо, що ой, я хочу собі зробити якийсь хелсі салат і зварити брокколі. Да?
Final round. Fight!
Розумієте, вона от ми, перед нами стоїть питання. Людство, пандемія ожиріння довкола нас, ну, тридцять відсотків населення розвиненого суспільства має ожиріння. Це глобальна проблема. І ми можемо, у нас є два варіанти. Тобто ми розуміємо, що на, на масу тіла впливає в основному харчування. І у нас є два варіанти е, дій, ну, по відношенню до цукру. Виключити його повністю або залишити в певній дозованій кількості, для того, щоб люди ефективно худнули, а потім утримували знижену масу тіла. Який варіант буде ефективніший? Коли ми людину повністю позбавимо того, що вона любить, її оточує, чи коли ми дозволимо трішки, не в якості винагороди за щось хороше, а просто, щоби, щоби отримати долю кайфу від їжі. І знову ж таки, я повторюю вже сто п'ятий раз, не відчувати цю депривацію. Бо, як показує практика, люди, які намагаються позбавити себе повністю солодкого, на перший погляд, це, ну, розумне рішення. Більшість з них вертаються до свого звичного харчування, безладного. Чому не зробити споживання солодкого, в тому числі, як то, от цих двадцять відсотків їжі, яку, ну, просто споживати для душі можна, зробити не е, запретним плодом, а дозволеною їжею. Я з'їв, я себе задовольнив, і я продовжую, ну, жити щасливо, бути в хорошій формі, бути здоровим. Якщо ми бачимо, ну, згідно племен Хадза, які живуть в Танзанії, що вони собі дозволяють не десять відсотків, а п'ятнадцять відсотків отримувати з цукру, і вони абсолютно здорові. Чому ми не можемо так само зробити?
Ми не можемо зупинитися.
Я...
Знову ж таки, залежність від цукру психологічна, плюс е, наша мезолімбічна система, про що ми з вами вже поговорили, так? І е, ну, ще є насправді багато факторів, які в не користь цукру, да, не на користь цукру. Це карієс, просто дуже розповсюджене. До речі, я жила в Швеції е, деякий час, і там стоматологи дітям дозволяють їсти цукор лише один раз в тиждень. Тому що, коли вони дізналися, що в нас таке не практикують, вони були в шоці. Тому що, ну, а в смислі, а зуби як у ваших дітей <laughs> почуваються. Плюс далі інші. Е, я як жінка, да, можу сказати зі сторони б'юті. Тобто цукор входить в один з, пере... з продуктів, які викликають передчасне старіння через процес глікації. Та, в нас найрозповсюдженіший білок нашого організму – це колаген, ну і еластин так само. І є такий момент про деградацію колагену, коли умовно цукор, це я так дуже кострубато кажу, про те, що умовно молекула цукру насідає на молекулу білка і руйнує його. І ми це бачимо якраз через те, що колагену найбільше в нашому організмі, це найрозповсюдженіший білок, ми бачимо на своєму обличчі. Це зморшки, це тьмяний колір, втрата пружності і так далі. Тобто дієта з високим вмістом цукру – це як фактор передчасного старіння. Навіщо нам собі це давати?
All three scores go to the winner by unanimous decision.
Проблема не в цукрі, а в контексті його споживання. Якщо десять відсотків від калоражу, ну це десь, десь сорок-п'ятдесят грамів доданого цукру до їжі, не має негативного впливу ні на серцево-судинну систему, ні на зайву вагу при контролі калорійності, ні на всю ту вашу жіночу б'юті. <laughs> Знову ж таки, мова контексту. І якщо людина веде активний спосіб життя, харчується здорово, додаючи до свого здорового харчування трошки смачної їжі, неважливо, це цукровмісткі продукти, чи це просто якась жирна калорійна їжа, просто щоб не відчувати своє харчування прісним, а себе депривованим, вона, вона може при тому бути, не може, а буде вона сто відсотків при тому і стрункою, і буде здоровою, що підтверджують результати моєї програми «Наука і здоровий глузд». Ви от ви, ви стверджували, що люди не можуть себе обмежувати в певній кількості солодкого, а наша практика показує, що можуть, і ці результати люди бачать в мене на сторінці у Фейсбуці і Інстаграмі.
Реклама. <laughs> Рекламна пауза.
Я, я, я не планував це, я це не планував як рекламу.
Я шучу. <laughs> Ми вошли в кураж просто. Ну, загалом я підтримую абсолютно вашу позицію. Я так само використовую в своїй практиці такі ж інструменти. Повністю забирати в людини щось – це не є здоровий підхід. Ні до схуднення, ні збалансування тарілки, ні до інших якихось цілей і так далі. Та? Тому що, як ви сказали, що коли в нас забирається щось, нам хочеться вдвічі, втричі, в десять разів більше хочеться цього. Та?
І я погоджуюся з тим, що п'ятнадцять-двадцять відсотків ми можемо віддавати якраз і на їжу для душі, якщо вісімдесят приблизно відсотків нашої дієти, нашого харчування збалансоване. Та? Тому, звичайно, єдине, що завжди, за що я виступаю, в принципі, я так і казала свої тези, про те, що що надмірно, да, що занадто, то нездраво. Тому, коли люди перебирають доданим цукром, якого вони не помічають в ковбасі, в соусах і так далі, да, тому ось тут може бути проблема. Людина просто може не розуміти, що там був цукор цей. От і все. І плюс ще е, певні такі поради і правила, як додати цей цукор без шкоди для здоров'я. Да? Не споживати цукор між там в чистих проміжках, да? Щоб не давати цей бум глюкози, швидка енергія, швидкий спад енергії. Після основного прийому їжі, будь ласка, з'їжте собі ту норму, ту денну, денний, денну кількість, і людина буде задоволена, і дійсно шкоди для здоров'я, це п'ять-десять відсотків вони не будуть нести.
Ми знову ж таки дійшли до консенсусу, що все ліки, все отрута, питання контексту. І в даному випадку, коли мова йде про солодке, цей контекст – це все-таки кількість цих продуктів в раціоні і спосіб життя, який веде людина. Якщо людина загалом харчується, ну, не зовсім раціонально, веде пасивний спосіб життя, курить, не, не, не досипає, то, звісно, навіть п'ятдесят грамів цукру буде для неї шкідливо. Якщо вона веде здоровий спосіб життя і додає до свого раціону трішки смачної їжі, чи то солодке, чи то жирна їжа, вона не приносить шкоди собі, але при тому вона робить своє харчування більш смачним, більш різноманітним і збільшує ймовірність того, що вона зможе так харчуватися довготривало, підтримуючи своє здоров'я і фігуру.
Підпишись, не пропускай нові відео.